Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я зв'язала шапочку ельф. Так вона виглядає збоку. І так ця шапочка виглядає по передній частині. І для цієї шапочки мені потрібно зв'язати зав'язочки. І я вирішила зав'язочки зробити за допомогою шнура I-cord. Ось так виглядає цей шнур. І я вам ще хочу показати, як зв'язати цей шнур, шнур I-cord і як цим шнуром зробити обв'язку по нижній частині шапочки. Шапочку я в'язала у два складення, в'язала спицями номер чотири, тому для в'язання шнура I-cord нам потрібні будуть шкарпеткові спиці. У мене спиці фірми Knit Pro Zing і товщина спиць три міліметри. Тобто шапочка зв'язана спицями номер чотири, для I-cord беремо спиці номер три. І оскільки шапочка зв'язана у два складання, I-cord я буду в'язати в одну ниточку. Я залишаю невеличкий кінчик ниточки і тепер самим звичайним способом на шкарпеткову спицю набираю три петлі. Одна петля, друга петля і третя петля. Тепер ці три петлі я передвигаю на праву сторону ниточку, яка йде від клубка. Я її заводю от таким чином наперед і пров'язую ці три петлі. Одна петля лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Ниточку підтягуємо, три петлі пров'язали, знову ці петлі переміщуємо на праву сторону спиці. І знову ниточку заводимо з правої сторони і в'яжемо три петлі. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову ниточку підтягуємо, в'язання переміщуємо на праву сторону і знову ниточку заводимо наперед. Пров'язуємо знову три петлі. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову ниточку підтягуємо, вирівнюємо всі петельки, в'язання переміщуємо на праву сторону спиці і знову ниточку від клубка заводимо наперед і пров'язуємо три петлі. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. І таким чином пров'язуємо шнур I-cord. Він, бачите, стає у нас кругленький з усіх сторін. І в'яжемо цей шнур I-cord на потрібну нам довжину. Для шапочки я пров'язала шнур I-cord на довжину двадцять сім сантиметрів, тобто це у нас буде довжина зав'язки. І тепер ми з вами почнемо набирати петлі по краю шапочки. Я поки шнур I-cord відкладаю. Тепер нам потрібно буде дві спиці. Це у нас іде нижня частина шапочки. Ми її повертаємо лицьовою стороною до себе. Ось у нас іде нижній край. Я беру ниточку від клубка. Ось у нас знаходиться серединка нашої шапочки. І тепер по краю шапочки буду набирати петлі. Теж роблю невеличкий хвостик і набираю петлі. Треба набирати петлі і рахувати, щоб кількість петель на одній половині шапочки і на другій половині шапочки була однакова.
І так, я заводю спицю в першу петлю і піднімаю петельку. Це в нас перша петля. Петлі набираю, ось бачите, ось одна напівпетля і друга напівпетля. Я заводю знизу і витягую ниточки. Це в нас дві петлі, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і двадцять дев'ять. Я набрала на одну спицю двадцять дев'ять петель і таким же чином піднімаємо теж двадцять дев'ять петель по другій половинці шапочки. Знову заводю спицю під дві напівпетлі. Якщо вам важко набирати петлі спицею, ви можете взяти гачок. Можливо, вам гачком буде набирати легше.
Мені в даному випадку легше набирати петельки спицею. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і двадцять дев'ять. Все, я набрала однакову кількість петель. І тепер я буду приєднувати шнур I-cord. Так, хотіла ще сказати, що коли ми набрали однакову кількість петель, то ниточку від клубка можна вже відірвати. І тепер, як ви бачили, я вже зв'язала на потрібну мені довжину шнур I-cord, тобто довжина зав'язочки становить двадцять сім сантиметрів. І тепер мені потрібно ці петлі перезняти на першу спицю. Ось у нас друга спиця і перша спиця. Саме головне, щоб цей хвостик у нас знаходився за роботою. Я перезнімаю ці три петлі, одну петлю перезнімаю, другу петлю і третю петлю. Петлі перезняла, тепер пров'язую ці три петлі слідуючим чином. Зараз я трошки відмотаю ниточку від клубка. І тепер пров'язую перша петля, друга петля пров'язую лицьовою, а тепер третю петлю з нашого айкорду і першу петлю, яку ми набирали по краю нашої шапочки, пров'язую разом лицьовою. Пров'язую лицьовою петлею, переносю на першу спицю, ниточку підтягую, і тепер ці три петлі повертаю назад на спицю ліву. Одну петлю повернула, другу петлю повернула і третю петлю повертаю на спицю. І тепер знову ці три петлі пров'язую ниточку, знову заводю от таким чином і пров'язую. Одна лицьова петля, друга лицьова петля, і тепер третю петлю з айкорду і першу петлю, яка в нас на спиці, пров'язую разом лицьовою. Пров'язала. І тепер ці три петлі знову повертаю на ліву спицю. Одна петля, друга і третя петля. Петлі перезняли на ліву спицю, знову ниточку заводю і пров'язую знову три петлі. Одна лицьова, друга лицьова, і тепер три петлі, третя петля від айкорду і петля з лівої спиці. Ці дві петлі я пров'язую разом лицьовою. Пров'язали, знову повертаю ці три петлі на ліву спицю, ниточку знову заводю наперед і пров'язую ці петлі. Лицьова петля, одна лицьова, друга лицьова, третя петля з айкорду і перша петля з лівої спиці пров'язуються разом лицьовою петлею. Пров'язали. І тепер знову ці три петлі повертаємо на ліву спицю. І так в'яжемо До кінця пров'язуємо петлі першої спиці, потім пров'язуємо петлі другої спиці, і в кінці я вам покажу, як далі пров'язати нам шнур I-cord. Дов'язала я до краю нижньої частини шапочки. Зараз у мене на лівій спиці чотири петлі, і я продовжую в'язання слідуючим чином. Ниточку я заводю знову поверх спиці і пров'язую одна петля лицьова, друга лицьова, третя петля з айкорду і остання петля з нижньої частини шапочки. Я ці дві петлі пров'язую лицьовою петлею. У нас на спицях, на спиці лишилося три петлі. І ми з вами продовжуємо в'язання айкорду. Я знову ліву спицю продвигаю, ці три петлі переміщуються в праву сторону, ниточку я знову заводю поверх цих трьох петель і пров'язую. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову петлі переміщую на праву сторону, заводю ниточку і пров'язую три лицьові. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову продвигаю наші петельки на край спиці, тобто на праву сторону, знову переводю ниточку і пров'язую три лицьових. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову переміщую петлі на спиці на праву сторону, заводю ниточку і знову пров'язую одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. І так ми з вами продовжуємо в'язати шнур I-cord. Шнур в'яжемо на таку ж саму довжину, як і перший шнурочок, тобто на довжину двадцять сім сантиметрів.
Я продовжую далі в'язання, і потім, коли пров'яжу шнур I-cord на довжину двадцять сім сантиметрів, я покажу, що ми будемо далі з вами робити. Я закінчила вив'язувати I-cord, тобто ще другу зав'язочку, і довжина зав'язочки становить двадцять сім сантиметрів. Вона така ж по довжині, як і перша зав'язочка. І так, на спицях у мене лишилося три петлі. Я тепер заводю ниточку наперед і ці три петлі пров'язую разом лицьовою. Пров'язала лицьовою петлею. Тепер відрізаю кінчик ниточки. Нам уже вона не потрібна, ця ниточка. Ще раз заводю, ось у нас петелька, три петлі ми пров'язали лицьовою, ось петелька лишилася. Я заводю ниточку в цю петлю і підтягую кінчик. Тепер можна взяти голочку і сховати цю ниточку в наш шнур I-cord. Не хоче у мене ниточка затягуватися в голочку. Так, ниточку я в голочку затягла. Тепер дивіться, у нас цей шнур, він пустотілий виходить. Я голочку заводю всередину цього шнура, виводю голочку на зовнішню сторону і ниточку протягую. Можна цю ниточку зараз підтягнути. Цю голочку я вже витягла. Тепер розрівнюю наш шнурочок і лишню ниточку можна просто відрізати.
Все, зв'язали ми з вами шнурочки. Тепер можна на кінчиках зав'язати вузлики. І можна ще один на другому шнурочку вузлик зав'язати. І ось такий у нас вийшов красивий шнурочок, тобто такі гарні зав'язочки і така акуратна обв'язка краю. Ось так цей край виглядає. Ось така шапочка. Я дякую, що ви були разом зі мною, що додивилися моє відео. Я від всього серця бажаю вам мирного неба, тихих днів і ночей, без повітряних тривог. Підписуйтесь на мій канал, якщо у вас є бажання. На каналі буде ще багато цікавого. Я починаю серію дитячих в'язаних речей. Тому це в мене зараз одна шапочка. Я планую зв'язати ще одну шапочку більш, як кажуть, весняного варіанту, тому що ця шапочка така тепла, вона зв'язана в дві ниточки. І буду в'язати шапочку більш таку демісезонну. Ну, а далі підуть у нас пінеточки, дитячі шкарпеточки, ну, а потім уже костюмчики, комбінезончики. Так що робота продвигається. Я з вами не прощаюся. До скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!